Закінчення цього, то невдячна справа говорити про якісь перспективи, бо то не зовсім таке наукове. Там можна вимкнути перший ряд, щоб краще було. Я підготував такі мультики, щоб вам не було нудно лише мене слухати. Звичайно, що це невдячна справа, дорогі отці, брати, сестри. Мені випало промовляти на закінченні цієї конференції і говорити про перспективи розвитку. Насправді це невдячна справа вгадувати чи відчитувати знаки майбутнього, але з огляду на процеси, тенденції у світі, Україні та церкві можна спробувати, не спираючись на точний науковий аналіз, зробити невеликий прогноз, чого нам слід очікувати і до чого готуватися. Розвиток чернецтва, як його визначити? Варто визначитися, що маємо на увазі, коли говоримо про розвиток василіянського чину чи взагалі монашого життя. Адже такий розвиток залежить від багатьох факторів, насамперед інституційний розвиток. Створення нових провінцій, відкриття нових монастирів, шкіл і будь-яких інших організацій. Коли це бачимо, знаємо, що монашество розвивається. Друге – зростання кількості покликань, розширення їх географії та поглиблення якості покликань, коли до монастиря зголошуються особи, які вже мають розуміння смислу і мети чернецтва і бажають стати на цей шлях. Поглиблення рівня богословської та загальної освіти ченців, також дуже важливий момент. Запровадження нових методів і форм євангелізації і праці для церкви та для народу. Скріплення внутрішньої дисципліни, взаємного розуміння і співпраці між поодинокими ченцями та спільнотами. Поглиблення особистої духовності ченців унаслідок щирого внутрішнього переживання, єднання з Богом у молитві, участі у святих тайнах, духовного проводу всередині чину. Перепрошую. Всяке буває. Отож, всі ці аспекти, а ще й багато більше, можуть бути знаками, скажімо так, розвитку чину і монашества. І не можна сказати, що буквально всі вони можуть бути разом у позитивному значенні. Щось одне більше, щось одне друге і щось гірше. Але якщо щось з цього ми упустимо, можливо, ще деякі теми є, то тоді заледве чи можна говорити про розвиток чину. Одним з надзвичайно важливих є фактор актуального стану церкви.
Церква і монашество між собою тісно взаємопов'язані і взаємозалежні. З одного боку, ченці і черниці через свідчення і проповідь впливають на розвиток побожності в церкві. З іншого боку, тільки тоді, коли в церкві плекається глибока побожність, внутрішня духовність, з'являється досить покликань до чернечого життя. Стан монастирів зазвичай є віддзеркаленням здоров'я цілої церкви. Василіянський чин – дитя унії і найтісніше пов'язаний з унійною церквою, тому його відродження і розвиток пропорційні до того, як відроджується і розвивається наша церква. Однозначної відповіді на те, що нас чекає в майбутньому і які перспективи розвитку чину, немає. Тому про перспективи ми можемо говорити так, як промовляли старозавітні пророки. Якщо не навернемося і залишимо все в такому стані, в якому воно перебуває зараз, то наш чин святого Василія Великого і церква будуть поволі занепадати. І ми ще зможемо побачити мерзоту запустіння у місці, де їм й не належить бути. Якщо ж не вернемося і збагнемо, до чого нас кличе Христос Господь, будемо вірні Його Слову і місії, то для чину відкриються нові горизонти. Власне, я хотів би говорити саме про ці нові горизонти, а не про занепад. Створення такої перспективи сьогодні залежить саме від нас, бо Господь Бог уже дав нам усе необхідне, а й готовий дати ще більше, міру добру натоптану. У своєму слові бажаю торкнутися кількох тем, згадати про деякі аспекти актуального стану чину, зачепити питання внутрішнього духовного розвитку та окреслити перспективи можливих майбутніх завдань Василіянського чину. Актуальний стан Василіянського чину, деякі аспекти. Перше – географічно, економічні та культурні обставини. Я не знаю, я так то назвав, ви собі думайте. Насамперед варто говорити про кількість ченців і нових чернечих покликань, адже немає смислу дискутувати про розвиток, якщо нікого не буде в монастирях. За певних умов кількість переходить у якість. Василіянський чин святого Йосафата на зламі 19 і 20 століть почав ширитися і розвиватися разом із поширенням української діаспори, так що спочатку постали монастирі в обох Америках, потім були створені і на сьогодні діють василіянські провінції у Бразилії, Канаді, США та Аргентині. Після Добромильської реформи і виникнення нових європейських держав були також створені нові провінції чину в Центральній та Східній Європі. Таким чином, на сьогодні чин складається з 10 провінцій, окрім 4 згаданих та нашої провінції Найсвятішого Спасителя, ще на Закарпатті, в Польщі, Словаччині, Угорщині та Румунії. Після 1990 року і здобуття незалежності Україною з'явилася велика надія на розвиток василіянського чину. До Крехівського монастиря на новіціат щороку приходило біля 100 осіб, оплечени отримувало біля 40. Постало питання про відкриття другого новіціяту в Україні, що й було зроблено.
Але така тенденція поволі почала пригасати, і кількість покликань невпинно зменшувалася. У 2005 році за браком покликань і кадрів закрито новіціят у Малому Березному, а в Крехові на 2007 рік було тільки 4 новики. У даний час щодо кількості ченців покликань ми спостерігаємо сумну картину. Василіянський чин ще трохи розвивається в Україні. Постійно діє новіціат, і дві українські провінції Найсвятішого Спасителя і Святого Миколая на сьогодні мають покликання кожного року кілька молодих юнаків зголошується на новіціят. Також постійно діє новіціят у бразилійській провінції Святого Йосифа. На сьогодні 3 кандидати і 4 новики. Існують деякі програми виховання покликань. Українські провінції кількісно збільшуються, не дивлячись на те, що існує відчутна плинність кадрів. Досить багато молодих ченців з різних причин покидає монашество. Однак, коли особовий склад провінцій не буде вже таким молодим, бо тепер більшість то дуже молоді, мало вмирає, багато приходить, і тому зростання йде. Але то так не все буде. То значить, якщо не будуть такі молоді, то заледве чи зможуть і далі так розвиватися. На жаль, інші провінції перебувають у важкому стані і поволі занепадають. Власне, через брак покликань вони не мають постійних місцевих покликань. Власне, вони не мають постійних місцевих покликань або мають один раз у кілька років. Навіть провінція у Бразилії, в якій постійно діє новіціят, поволі кількісно зменшується. Тут представлено, як це було в роках, і дивимося, що 1997 рік це найбільше було ченців. Синім загальна кількість, а оранжевим кількість ченців у провінції нашій українській, тільки що за 1989 рік немає даних, тому воно починається від нуля, а то не був нуль. Провінції у Північній Америці та Східній Європі за останні 20 років зменшились приблизно наполовину, а провінція в Угорщині опинилася на межі закриття. І ось попри надії, загалом тепер Василянський чин переживає тенденцію до зменшення. Саме тому, кажу, якщо не навернемося, то будемо мати пустку там, де їй не потрібно бути. Друге, головний акцент в діяльності. Треба ще раз натиснути. Отак. Мене не покидає думка, що наші отці, які жили у монастирях поза межами Радянського Союзу, не сподівалися його розвалу і відродження греко-католицької церкви в Україні. Зрозуміло, що на це ніби й надіялися, говорили і молилися, але повернення свободи церкви в Україні стало надто неочікуваним і приголомшливим. Оскільки перші отці василіяни, які виїхали за океан, повинні були душпастирювати між нашими емігрантами, це вплинуло на певний напрямок розвитку провінцій, які там були створені. Вони переважно займалися проводом парафій. Були, звичайно, навчальні заклади і видавництва, і часописи у Бразилії та Канаді, але навіть у цих провінціях отці провадили парафії.
Також час підпілля наклав глибокий відбиток на закономірності розвитку чину. Отці теж переважно душпастирювали, тому під час виходу з підпілля вони створювали парафії та їх обслуговували. Звичайно, вони проводили місії, реколекції, відновлювали школи, створювали цей інститут. Та ці заняття були швидше додатковими навантаженнями, аніж основним видом діяльності. Я тут не говорю про точні науково підтверджені дані, але вивчаючи питання, виявив, що приблизно 80% наших священників зайняті передовсім парафіяльною діяльністю і тільки трохи менше 20% в інших сферах – вихованні, науковій праці, навчанні, місіях, видавництві, засоб масової інформації тощо. За даними, які подавалися на 30-ті роки ХХ століття, на той час тільки 10% священників були зайняті у проводі парафій, а 90% займалися іншими видами діяльності. І тому це для нас є одне з дуже важливих завдань і перспектив, значить перестати бути лише парафіальними священниками, а займатися тим, до чого ченці покликані. На сьогодні, на жаль, не створено програми діяльності, на перспективи переважно все відбувається приблизно так, як було на початку 90-х. Ми реагуємо на нові виниклі проблеми і майже не плануємо майбутнього. Перспективи. Перше – внутрішній розвиток монастирі як центри духовного життя. Не ви мене вибрали, а я вибрав вас і призначив, щоб ви йшли і плід принесли, та щоб тривав ваш плід. Монаше життя не примха окремих осіб чи вимога часу, бажання втекти від проблем або показати більшу побожність. Монашество – це Божий задум, згідно з яким Христос тільки йому відомими шляхами схиляє серце людини, щоб зректись світського життя і засвідчити іншим, що смисл і мета життя не обмежується тільки теперішнім. Кожна людина настільки дорога для Христа, що Він готовий був за неї страждати і вмерти, щоб вона довірилась йому і змогла осягнути те життя, яке Бог для неї приготував. Саме тому Він обирає з-поміж багатьох декотрих, яких призначає стати свідками Воскресіння і життя майбутнього віку. На самому початку це були мученики-свідки, а вже зовсім незабаром після Вознесіння Ісуса Христа до цього свідчення долучились самітники, монахи, які своїм життям показували іншим пріоритети цього життя – чесноти, радість, надію, воскресіння для вічного життя в Бозі. Ці пріоритети в наш час не змінилися. І сьогодні з такою ж самою силою звучить риторичне запитання Ісуса Христа, що може дати людина взамін за своє життя? Христос звертається до своїх учнів: ви світло світу. Не може сховатись місто, що лежить наверху гори, і не запалюють світла, та й не ставлять його під посудиною, лише на свічник, і воно світить усім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли Отця вашого, що на небі.
Я сказав би, що головна перспектива чину і взагалі монашого життя тепер – це поглиблення саме внутрішньої духовності, умова молитва, іспит сумління, покаяння, взаємне прощення, щоб світити своїм життям іншим людям. Монастирі повинні притягати не тільки історію і архітектурою, а в першу чергу можливістю через спілкування із духівниками, участі у святих тайнах зустрітися із Спасителем Христом. Інші форми діяльності. Наукова, навчальна, виховна, місійна. Саме монастирі завжди були центрами наукової праці. Наприклад, цей інститут покликаний бути не тільки навчальним закладом, але й науковою установою, в якій могли б проводитися наукові дослідження не тільки в історичній, але також філософській, богословській царині, віднаходитися нові підходи до вирішення питань душпастерства, ефективного проведення місій, літургійні питання тощо. Свого часу отці Василіяни провадили багато шкіл, особливо після заборони діяльності і розформування в Європі чину отців єзуїтів. В теперішній час система освіти, особливо в країнах, які давніше були окуповані Радянським Союзом, дуже бідна і одноманітна. Навіть у 21 столітті будуть необхідні нові підходи до навчання і виховання, засновані на здорових засадах євангельської науки. Василіяни могли б провадити не тільки одну школу в Бучачі, а відкривати нові школи, особливо на великій Україні. Питання місій чи не головне в перспективі розвитку василіянського чину. До цієї частини входять насамперед традиційні місії. Коли проповідники живим словом звертаються до слухачів, а вислідом таких місій повинна бути більша задіяність слухачів у житті Святої Церкви через приймання святих тайн, участь у побожних товариствах та поглиблення особистої побожності. Ці традиційні місії та подібні до них реколекції для парафій та окремих груп мирян чи богопосвячених мали б стати головним способом діяльності наших отців. Також до місійної діяльності повинна належати праця в тих регіонах, в яких народ ще не знає Христа, наприклад, на Великій Україні чи в сусідніх областях. Специфіка таких місій відрізняється від вже згаданих традиційних народних, але ченці зможуть їх якнайкраще виконувати, сповняючи слова Христа: «Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав, отож я з вами по всі дні аж до кінця віку». Місійна діяльність не може обмежитися тільки до безпосередньої проповіді Євангелія наживо. Ми покликані розвивати інші форми місійної діяльності, як це робили наші попередники, використовуючи для цього всі доступні засоби. Тоді засобом було друковане слово, тому й був заснований часопис «Місіонар», власне, тому так і називається, створене видавництво. Сьогодні, крім паперових носіїв, з'явилося багато можливостей поширювати Боже Слово і приводити людей до пізнання Христа, це електронні медії, радіо та телебачення, ну і, звичайно, інтернет. Цим аспектам ми не приділяємо достатньо уваги, але така перспектива для чину відкривається чи не найбільше.
І останнє – проповідь Євангелії і свідчення для великої України та інших народів. Нарешті не можу обминути такої перспективи. Василіяни повинні, як і колись, вийти поза межі своєї зони комфорту в Галичині, а не тільки їхати в зону комфорту там, де є на заході України, в Німеччину, Португалію чи на заході Європи. Нас чекають люди в кожній частині нашої України. Звичайно, ми вже присутні в деяких регіонах, але ще дуже мало. І, власне, на ці регіони недостатньо звертаємо увагу. Потрібно поставити для чину таке завдання – практикувати монаше життя на великій Україні так, щоб отримати звідти нові покликання і на основі них розвивати проповідь Євангелія і церкву. Ми повинні відкрити людям радість Христової віри, щоб вони також виявили бажання і пішли слідом за Христом у монашому покликанні, саме так, розбудовуючи церковне життя. На нас сьогодні дивляться інші. Необхідно влити струмінь свіжого повітря теж і в ті провінції чину, які перебувають у важкому стані, наприклад, в Америці чи Європі. Але також на Слово Боже чекають наші сусіди, передовсім Білорусь, яка в історії дала великих постатей Василіянського чину і нашої церкви. Також і Росія, за яку просила молитися Пресвята Богородиця у Фатімі століття з часу об'явлення якої ми сьогодні також відзначаємо. І Казахстан, де наших людей багато. Варто готуватися, що Христос покличе нас не тільки до української діаспори, але й до інших народів. І ось ще стільки про перспективи. Та я так поставив, що вони десь йдуть, дряпаються догори, знаєте. Однак, як я вже зазначав, все залежить від наших рішень. Нам треба навернутися, які ми тепер будемо приймати. Якщо відкриємо свої серця для Слова Божого, то тоді всі окреслені і ще багато інших перспектив стануть реальністю. Дякую за увагу.